Я мала дуже серйозну проблему. Це проблема зайвої ваги. Зайвої ваги було багато. Я важила 145 кілограмів. І, звичайно, що сама з цією проблемою впоратися я не могла. Це було дуже складно, і хто знає, хто цим займався, той знає, як це тяжко і неможливо. Тому я звернулася за допомогою до Черкаського центру «Надія». Адже саме на той час я дізналася про те, що там запроваджується абсолютно новий метод, який ніколи ніде не використовувався. Цей метод полягав у тому, що зайва вага ліквідовувалася завдяки вирішенню певних психологічних проблем, наслідком яких вона і є. Завдяки цим заняттям мені вдалося позбавитися 52 кілограмів своєї зайвої ваги. Я дуже задоволена від того, що мені це вдалося, і від того, що вдалося саме завдяки працівникам центру «Надія», котрі дуже відповідально поставилися до проблем моїх, а також тих людей багатьох, які ще зверталися з цими проблемами. Це одяг того розміру, з яким я була нерозлучна протягом багатьох років. Звичайно, це одяг – це одне, але річ ще у тім, що зайва вага, це добре відомо, що зайва вага – це великі проблеми зі здоров'ям. І, звичайно, вони в мене були. Певні проблеми вже були, як такі, у вигляді захворювань, певні проблеми лише починалися і обіцяли стати захворюваннями. І тому, коли зараз я позбавилася нарешті від цих зайвих кілограмів, я можу сказати, що моє здоров'я змінилося в кращий бік однозначно. Всі мої захворювання і всі якісь недомагання залишилися в минулому, і я можу це з певністю стверджувати. Так само змінилися мої стосунки з оточенням. Насамперед, я почала себе почувати значно впевненіше між людей. Змінилися мої стосунки з колегами, з начальниками, і з моєю родиною, звичайно, тому що це дуже важливо, коли в родині є здорова, впевнена в собі, радісна мама. І, звичайно, коли зараз мої домашні порівнюють мене із тією депресивною і нездоровою, якою я була колись, то це порівняння лише на користь.